Місяць, місяць молодий, твоє ясне око, дивишся у глибину, бачиш душу ти широку. Місяць, місяць молодий, заграєш з зірками, вони гарні й далекі, та не доторкнутися руками. Вона тільки завжди поруч і з тобою незмінна, не така вже яскрава, але дуже вірна. Місяць, місяць молодим був не дуже довго. Коли тиждень швидко сплив, заховавсь за рогом. З-під хмаринки виплив він половина кола. Отака у місяця непростяцька доля. Місяць, місяць, все мине, зіронька казала, заспокоїть та підтрима, все про нього знала. Так і вийшло. Місяць шар нічкой темной світить. Він доріжкою по землі свої кроки мітить. Все по колу, кожен раз з самого початку. Місяць знову молодий, прагне до достатку. Все мине і все пройде, зіронька казала. Вона тільки біля нього залишається собою завжди досконала.